Це запорука міцного імунітету. Стежте за здоровим раціоном. Раціон обов'язково повинен бути наповнений вітамінами та мінералами, що зміцнюють імунітет. Зокрема, це фрукти та овочі, які містять вітамін С, продукти з високим рівнем вітаміну Е, продукти з антиоксидантами та пробіотиками. Уникайте стресових ситуацій. Постійний стрес негативно впливає на імунну систему, провокує підвищення рівня кортизолу та адреналіну. Висипайтеся та стежте за якістю сну. Підтримка імунної системи в активному стані залежить від здорового сну, а мала кількість нічного відпочинку і низька його якість підвищує ймовірність застуди. Не забувайте про фізичну активність. Під час тренувань нормалізується циркуляція крові. Вона рівномірно розподіляється по всьому тілу і надходить до кожної клітини. Також сповільнюється вивільнення кортизолу, гормону стресу, а реакція імунної системи на патогени підвищується.